Мої вітання, друзі! Намічається Хеллоуін у людей і не працює ось цей павучок. Є такий пульт, він радіокерований, називається Тарантула на 27 МГц, як ви бачите. І давайте спробуємо вімкнути. І, як ви бачите, світлодіод не світить на самому передавачі. Тому зараз будемо заміряти напругу на самій батареї. Режим напруги. Прилад. Так, напруга 7,5 вольт, тобто батарейка нібито справна, світлодіод повинен світити. Чому він не світить, зараз будемо розбиратися. Так, відкручуємо гвинти і далі розбираємо. Так, батарейку поки що виймемо. Так, і давайте заміряємо сам перемикач, чи він працює, чи не працює. Так, прилад режим звукової продзвонки. Так, вмикаємо перемикач. Так. 2 Ома. А тут так. Так, так. Є. Чому ж не працює? Будемо розбиратися. Цікаво, розбираємо далі. Так, відкрутили гвинти, зняли плату. Так, антенка. Ось така платка. Маємо на ній контролер, трішечки деталей, перемикач, ну, кнопки, звісно, кварцевий резонатор, конденсатор. Так, давайте міряти, де воно дівається, наша напруга. Так, ставимо режим напруги. Так, вмикаємо ще раз. Так, 0,5, 9,2. Так, буду міняти перемикач. Так, давайте <clears throat> спробуємо перемикач. У мене, в принципі, є аналогічний, але давайте спробуємо його змастити. Можливо, воно тут контакт трішечки притреться. Так. Є. Так, перевіряємо. Тепер, о, тепер працює. Так. Не працює, працює. Так, добре, з цим розібралися. Тепер потрібно павучка вімкнути. Он, спробувати натиснути. Так. Нічого не видно. Так.
Вімкнути. Так, нічого не працює. Зараз будемо дивитися, що тут по батарейкам. Так, 1,6, 1,6, 1,6, 1,6. Норма. Так, а чому ж він не працює? Ага. Ось контакт ржавий. Зараз зачищу контакти, спробуємо ще перевірити. Так, зачистив я контакти. Давайте спробуємо вставити батарейки. Так, друзі, батарейки я вставив. Давайте спробуємо увімкнути. Так, пробуємо. Так, нічого немає. Ніякої реакції. Значить, будемо розбирати. Так, друзі, під'єднався до батарейного відсіку лабораторником. Зараз давайте перевіримо. Бачимо, що він працює. Тобто проблема десь, мабуть, в вимикачі. Зараз буду добиратися, але я не можу його далі розібрати. Десь щось ось тут держить, вже лапи повідпадали. Буду зараз розбиратися, шукати причину далі.
Так, друзі, знову вставив батарейки. Як ви бачите, він очі засвітилися у нього від радості, тому що він ожив. Хірургічне втручання йому допомогло. Давайте ще раз спробуємо вимкнути. Вмикаємо. Тобто у нас десь проблеми по батарейкам. Давайте перевіримо. Так. Є. Бачимо, що все працює. Тобто десь у відсіку батарейному тут тільки трішечки окисли мені не подобаються на дротику. Та ні, нібито тут все нормально. Зараз я ще буду перечищати батарейний відсік, ставити лапки і буду збирати.
Так, друзі, павучок зібраний. Вмикаємо. Так, є у нас очки засвітилися. Пульт вмикаємо і перевіряємо. Так, є. Тепер зад, вперед. В общем, працює все. Віддаю. І нехай дітки граються. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.